Це ті люди, які живуть менше, ніж на тисячу гривень у місяць. Це ті люди, які жевріють. дванадцять з половиною мільйонів людей. Тут президент казав про європейську країну. Це в Європі живуть на шістдесят доларів у місяць? Це європейська країна, з якої виїхало за останніх десять років шість і шість десятих мільйона українців. Нас з вами, наших громадян. Я вчора зустрівся з дітьми. Це з західних областей діти, чиї батьки є трудові мігранти. Це не просто економічна проблема, це соціальна трагедія. Ці діти не мають батьків, цих дітей виховують старі дідусі і бабусі, і батьки цих дітей не збираються повертатись в нашу країну. Тому для мене індикатор реформ – це тоді, коли кажуть, ми любимо свою країну, ми повертаємося назад, ми будемо працювати на свою державу. З нашої країни далі тікають. Так от, повертаючись до європейських стандартів, про які говорилося. Я підняв статистику. Статистику того, як піднімався пенсійний вік в різних країнах світу. І повірте, що це стосується не тільки тих людей, які завтра вийдуть на пенсію. Я так само звертаюсь до молоді. До молоді, яка сьогодні не має першого робочого місця, до молоді, яка в цьому році вперше в історії України з п'ятисот тисяч студентів, яких ми випустили, п'ятдесят тисяч зразу пішли на біржу праці. Зразу. Тобто за державні кошти ми дали їм диплом і зразу з них зробили безробітних. Так от Європа. В Польщі, це ж сусідня до нас країна, правда? Середня тривалість, ну, для жінок вихід на пен-, на пенсію шістдесят років. Тобто так, як зараз піднято, дійсно підняли до шістдесяти років. Але знаєте, яка середня тривалість життя жінок в Польщі? вісімдесят років. На противагу України, де сімдесят два. Для чоловіків та сама ситуація, шістдесят п'ять років, але середня тривалість чо-, життя чоловіків шістдесят, сімдесят два роки, на те-, на противагу шістдесяти двох, які є в Україні. Тому, піднявши сьогодні пенсійний вік для українців, в особливості для чоловіків, до шістдесяти двох років, так звана реформа означає тільки одно. Люди просто до пенсії не будуть доживати, її не треба платити. Це не реформа, це знущання над людьми. А далі я, я змушений все-таки далі, от щоб розгорнути цю картину. Я вам ще раз хочу відверто сказати, мені прикро це говорити, мені було би набагато краще сказати, слухайте, ми як опозиція програли цій владі. Вони сильніші, вони розумніші, вони кращі. Вони все, що пообіцяли, вони зробили.